Скіф, прийом! Це паяльник. Мені тут дигери на хвості принесли, що ти з вараном зарамсився. Давай, тягни свою дупу до мене. Подивимося, що ти нарив.
Ніхера собі, блін. Тут екшончик. А що ж це за гвинтокрил прикатив? Так, ну думаю, вже можна повернути назад. Стоять, стоять, стій, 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 стій. Я хліба хотів пожерти. Заїсти ковбасу якраз. Так, тут ми що, пропливем чи не пропливем? Пройдем. Що нам пропливати? Ну так, я так зрозумів, це... Я думав просто, що тут, якщо інші помітки, то воно десь не там буде. А так ні, все нормально.